Продавали акції, панікували. Кількість просрочень по кредитних картках подвоїлась. Будемо дивитися на принти інфляції. Залежить від даних, які він отримує. І ринок впав на три відсотки. То якщо щось йде не так, то дивіться, ми ще можемо знизити ставку і покращити вам життя. Дешевші іпотеки, це позначало дешевші кредити. вісімнадцятого грудня відбулось останнє засідання еф ер ес США в дві тисячі двадцять четвертому році, яке розділило ринок на дві частини. Хтось говорить про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році на США чекає повернення інфляції та сповільнення економічного росту, тобто стагфляція. Хтось стверджує, що буде дефляція та рецесія, а хтось, навпаки, вірить Пауеллу та зберігає оптимізм стосовно зниження інфляції та продовження помірного зростання економіки, що потягне фондовий ринок оновлювати все нові і нові максимуми. У цьому відео ми розберемо, що ж такого сказав Пауелл, що робить з акціями наша спільнота та на які ризики очікувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перш за все, давайте подивимось на так званий еф о ем сі statement, тобто такий собі коротенький документ, який нам говорить про те, що думає еф ер ес стосовно стану економіки і що вони закладають на майбутнє. Перше, що ми бачимо, тут написано Recent Indicators, тобто останні індикатори свідчать про те, що економічна активність продовжує зростати in solid pace, тобто стабільно, нормально. Також labor market, тобто ринок праці, у нас трошечки послаблюється. При цьому рівень безробіття у нас чуть-чуть зріс, але залишається на низькому рівні. Інфляція прогресує в сторону таргету в два відсотки, але залишається трошечки підвищеною. І далі у нас твердження про те, що комітет намагається втримати максимальний рівень працевлаштування, при цьому довівши інфляцію до двох відсотків, до цільових двох відсотків в довгостроковій перспективі. І зараз вони оцінюють ризики між інфляцією та рівнем працевлаштування як приблизно збалансовані. Тобто вони нам, по суті, говорять про те, що зараз все є в нормі, а зараз ми продовжуємо рухатись до інфляції на рівні двох відсотків, але при цьому вона залишається трошечки підвищеною. А як у нас відреагував ринок на цей звіт? У нас це сталося з сімнадцятого на вісімнадцяте число, був ось цей еф о ем сі meeting, і ринок впав на три відсотки, тоді, коли розпродавали взагалі всі ризиковані активи, всі переживали стосовно того, що, можливо, ситуація буде якось там далі погіршуватись. І спричинено це було якраз таки прогнозами по, по-перше, В В П на двадцять п'ятий рік, по-друге, інфляції, і, по-третє, ключове, про що взагалі говорив ринок, це кількість зниження ставки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І якщо дивитись на прогнози, як вони змінились з останнього мітингу в вересні, то ми бачимо, що В В П В дві тисячі двадцять п'ятому році еф ер ес прогнозує, що воно зросте на два і один відсотка, при тому, що в вересні такий прогноз складав два і нуль відсотки, тобто навпаки покращилась ситуація стосовно ве ве пе США. А що стосується рівня безробіття, то також покращилась ситуація, тому що у вересні на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладали рівень безробіття в рамках чотири і чотири відсотки, а зараз закладають чотири і три відсотки. І що стосується інфляції, тут у нас навпаки був такий собі шок для ринку. Це те, що ми закладали на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що інфляція знизиться вже до двох і одного відсотка. А зараз еф ер ес передивився свої прогнози, і тепер він прогнозує побачити інфляцію на рівні двох і п'яти відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що це означає для ринку? Це те, що еф ер ес буде тепер повільніше знижувати ставку. Тобто борги довше залишатимуться дорогими, компаніям буде складніше залучати кошти, складніше розвиватись, відповідно, їх акції будуть повільніше рости, відповідно, у нас є підвищений ризик того, що все ж таки щось з ними станеться. І, відповідно, облігації тепер на фоні акцій ніби як виглядають привабливіше, тому що якщо ми порівнюємо майже гарантовану дохідність там, в чотири-п'ять відсотків від облігацій та дохідність акцій, яка може бути від'ємною або може бути на рівні тих самих чотирьох-п'яти відсотків, то, звісно, що ринок буде тримати свої кошти саме в ось тих облігаціях або низькоризикованих активів. Це те, як взагалі ринок сприйняв останні дані від еф ер ес та е, очікування, власне, цього еф ер ес на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і ключове для ринку це, звісно, був е, ось цей так званий Fed Dots Plot. А це прогнози по тому, на якому рівні має бути ставка еф ер ес в дві тисячі двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому році. І тут що змінилось, це те, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми очікували чотири зниження ставки на нуль двадцять п'ять відсотків, тобто ставка мала знизитись з рівня чотири двадцять п'ять – чотири п'ять, тобто це те, де вона зараз знаходиться, до рівня в три двадцять п'ять – три і п'ять, ну, тобто на один відсоток у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це позначало дешевші іпотеки, це позначало дешевші кредити, це позначало такий собі tailwind або допомога до зростання прибутків компаній і, відповідно, покращення загалом зростання фондового ринку. Те, що змінилось після цього мітингу еф ер ес, це переглянуті прогнози по зниженню ставки і нові прогнози – це всього два зниження ставки в дві тисячі двадцять п'ятому році. При цьому ринок ще злякався того, що, можливо, зниження ставки в дві тисячі двадцять п'ятому році не буде взагалі, і, відповідно, компанія буде складніша, набагато складніша, на їх прибутки буде відбуватися давління, маленьким компаніям буде також складно розвиватись, і все це якби сприйнялось суттєвим негативом, і ринок обвалився. Тепер давайте подивимось на те, що ми очікували в нашій інвестиційній спільноті, і як взагалі це можна співставити або протиставити очікуванням і реакції ринку.
А я шістнадцятого грудня писав про те, що Пауелл скаже на цьому засіданні про те, що нам немає куди поспішати. І, в принципі, він те саме і сказав. Він сказав, що економіка зараз в порядку, вона в нормі, відповідно, нам немає куди поспішати зі зниженням ставки. І ще важливо розуміти, що ринок деривативів і ринок облігацій закладали два зниження ставки на дві тисячі двадцять п'ятий рік ще до цього засідання. Тобто, з одного боку, нам говорили, що риторика Пауелла була хокіш, що він там знизив ставку на нуль двадцять п'ять на цьому засіданні, але через те, як він взагалі ставився, як він оцінював двадцять п'ятий рік, тепер стало ще гірше, відповідно, ринку тепер буде складно і тому подібне. А з іншого боку, у нас вже було очікування на два зниження ставки в двадцять п'ятому році, яке, по суті, еф ер ес зараз своїми прогнозами таке, також підтвердила. З одного боку, це негатив, що щось, можливо, зламається, поки ставка буде висока, поки бізнесам буде складно. З іншого боку, це можна також оцінити як козир в рукаві, який можна буде заспокоювати ринок. Тобто, якщо щось йде не так, то дивіться, ми ще можемо знизити ставку і покращити вам життя. І як підсумок я писав про те, що не змінилось абсолютно нічого. А ринок почав закладати невизначеність, якої, ну, типу, яка і так була зрозуміла. Так, ми і так очікували, що буде менше знижень ставки, ми і так очікували, що орієнтовно Пауелл скаже. І, відповідно, я ось тут радив, навпаки, викуповувати ось той діп, який відбувся на ринку. Писав про рівень в п'ять вісімсот п'ятдесят, про те, що, скоріше за все, за нуль три дні ринок вже розвернеться і, відповідно, продовжить його зростання. Що ж ми побачили по факту? У нас ринок і справді спочатку трошечки відкотився, і вже на другий день, ось тут можна побачити мінімум з цього ринку, це був рівень якраз орієнтовно п'ять вісімсот п'ятдесят, після якого почалось зростання, яке триває вже декілька днів, і ми знову повернулись на рівні в шість тисяч п'ятдесят. Тобто, по факту, те, що я і писав в клубі, ми відкотились від потрібної нам підтримки, розвернулись і продовжили зростання. І вже другий апдейт, який я давав, він нам говорить про те, що ми підтримку успішно втримали, і зараз ми можемо продовжувати ралі. Чому так сталося? Тому що у нас були певні очікування від ринку. У нас була цілком адекватна риторика Пауелла і цілком адекватні його слова про те, що очікує економіку в дві тисячі двадцять п'ятому році.
І була трошечки неадекватна реакція самого ринку, а також закладення невизначеності та паніка, до якої особливо не було якогось конкретного підґрунтя. Чому саме я так вважаю? Тому що останній рік ми постійно говоримо про те, що Пауелл є data-dependent, еф ер ес є data-dependent, тобто залежить від даних, які він отримує. І на цій прес-конференції Пауелл так само сказав, що ми будемо реагувати на дані, які нам будуть поступати. І якщо потрібно буде, ми будемо знижувати ставку швидше, якщо не потрібно буде, ми будемо тримати її на рівні вище. Тобто, якщо, по суті, простими словами це все перекласти, якщо економіка буде послаблюватись, ми будемо реагувати, будемо їй допомагати. Якщо вона буде залишатись сильною, тоді нам не потрібно знижувати ставку, і це так, нам ставку справді знижувати швидко не потрібно в тій ситуації, в якій ми перебуваємо зараз. І також на прес-конференції на питання, як саме Пауелл зараз оцінює стан економіки, він нам сказав наступне.
Pretty clear we've avoided a recession. I think growth this year has uh, has been solid. It really has.
Він нам сказав, по-перше, що це вже зрозуміло, що ми пройшли рецесію, ми її оминули. Це зрозуміло, що економіка росте з нормальними темпами і все ніби як добре. Плюс ось ще шматочок.
I feel I feel very good about where the economy is and the performance of the economy, and we want.
Він говорить нам про те, що він оцінює ситуацію, йому подобається взагалі, як і куди рухається економіка. Тобто, коли виходить Пауелл і говорить про те, що так, ми залежимо від даних, так, ми будемо допомагати економіці, якщо це потрібно, і будемо навпаки не лізти в це, якщо цьому немає потреби. І плюс я оцінюю, що з економікою буде все гаразд, продавати акції на такому ринку в очікуванні того, що все все одно щось там зламається, це ну, не дуже правильне рішення. І відповідно ті, хто в той момент продавали акції, панікували, зараз мають повертатись в них за декілька днів, буквально, коли вони вже відросли назад. Ну а тепер давайте все ж таки проговоримо сім основних ризиків, які я виділив на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І також подивимось, за чим варто буде в дві тисячі двадцять п'ятому році стежити і де можна буде побачити, що все, що, щось таке ламається. То зараз поки що нічого не ламається, а коли е, буде ламатись, ми це зможемо побачити. А перший такий ризик, я б, мабуть, назвав його ключовим, це повернення інфляції та підвищення ставки еф ер ес. Наразі інфляція рухається в сторону двох з половиною відсотків у двадцять п'ятому році. Зараз вона знаходиться на рівні два і сім відсотка. Вона знижується, проте є все ж таки елементи інфляції, які залишаються стійкі, так званими, тобто вони тримаються, вони не знижуються.
І Пауелл також про це говорив. Якщо буде повернення інфляції в інших її категоріях, тоді все ж таки еф ер ес потрібно буде реагувати, вони вимушені будуть підвищувати ставку, це буде шоком, і це може обвалити ринок справді вже там на п'ятнадцять плюс відсотків. А це може статись, за цим потрібно дивитись. Відповідно, ми, як і в еф ер ес, будемо дивитися на принти інфляції, будемо дивитися, якою вона виходитиме. Другий ключовий ризик – це повільніше зростання прибутків компаній. На сьогодні ми очікуємо, що бізнеси і їх прибутки в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть рости темпом в десять-дванадцять відсотків. У нас є прогнози джей пі Morgan, що вони закладають по зростанню прибутків, це якраз там на двадцять п'ятий рік орієнтовно всі там десять-п'ятнадцять відсотків. А також у нас є FactSet, який теж говорить про те, що прибутки в двадцять п'ятому році, тут зведена інформація, вони будуть рости взагалі там темпом близько п'ятнадцять відсотків. І потрібно все ж таки розуміти, що це не загалом там весь ринок буде рости. У нас є сектори, які мають рости швидше, інформаційні технології, healthcare, industrials і тому подібне. Ось тут у нас прогнози є. І є сектори, які будуть рости повільніше. Тим не менше, в цілому ми розраховуємо на десять-дванадцять відсотків. Це буде позитивом для ринку, який його витримає. Якщо все ж таки буде набагато помірніше ось це зростання прибутків, це, відповідно, може спричинити падіння акцій і досить суттєве падіння акцій. Тут потрібно все ж таки стежити вже за квартальними звітностями компаній, стежити за тим, які вони будуть давати гайденси на наступні квартали і те, що вони будуть показувати в поточних кварталах. Наступний третій ризик – це споживчі кредити. В дві тисячі двадцять четвертому році кількість просрочень по кредитних картках подвоїлась з дві тисячі двадцять третього року. А кількість банкрутств по кредитах на авто, що дуже популярне і займає велику частку взагалі кредитування в США, досягла рівнів дві тисячі десятого року. Тобто ось у нас є графічок того, як взагалі ось ці просрочення по кредитних картках. А тут у нас говориться про те, що загалом більше одинадцяти відсотків балансів по кредитних картках зараз в просроченні на дев'яносто плюс днів. А це рівні дві тисячі дванадцятого року. У нас є ось такий графічок, який нам показує якраз ось ці банкрутства по кредитах на авто, які також знаходяться там на рівні дві тисячі десятих років, що є а, поки що не є це ключовою проблемою, і це те, що ще не зламалось, але це те, за чим варто стежити в двадцять п'ятому році, де може вилізти якась неприємність. Наступний ризик – це державний бюджет США.
і його виплати на основні потреби. Тобто тут у нас Medicare, медичні плани американські, це Social Security, по суті, пенсії, і витрати на інші пункти держбюджету США, які становлять зараз близько сімдесят відсотків. Якщо тут не буде ніяких змін, не буде ніякої оптимізації адекватної, то тоді деякі аналітики прогнозують, що кошти для ось цих програм закінчаться орієнтовно за десятиріччя. Тобто це вже досить скоро, і відповідно з цим потрібно щось робити, тому що просто залучати нові кредитні кошти а вже США так легко не може, тому що і так досить великий відсоток вона платить по своїх боргах. Це якраз і є наступним ризиком для американської економіки, це той левередж, який взяли на себе Сполучені Штати Америки. А зараз відсоток по боргах становить вісім відсотків усіх витрат держбюджету, і прогнозується, що в двадцять четвертому — двадцять шостому році цей відсоток буде ще збільшуватись, і все більше і більше державного бюджету буде йти на погашення відсотків по американському боргу. Вже зараз ось ця стаття витрат американського бюджету, вона перевищує витрати на оборонку, і з цим вже потрібно щось робити, це є проблемою. І якщо не буде ніяких в цьому плані зрушень, то і почнуться спекуляції на цю тему, то тоді це може стати проблемою, також це може обвалити ринок. А шостою проблемою є Китай. Це те, що президент Китаю може вести більш агресивну політику, відповідно, якимось чином погіршуючи ситуацію для американських компаній. Це те, що ми там з останнього бачили, вже вводяться певні умовно санкції для Nvidia, що певним чином обвалило її акції. Також це може бути якісь там суперечності між Трампом і Ксі. Будемо бачити, але з цього боку також може вилізти ризик. І останній ризик – це знайомий усім нам, на жаль, це війна, по-перше, Росії проти України, по-друге, Ізраїль, Іран і загалом Middle East. Зараз ці війни ніби як локалізовані, умовно, якщо там дивитись з точки зору фондового ринку США, але звідти також можуть вилізти якісь там розширення і більші проблеми, які також можуть сколихнути вже і американський фондовий ринок. Тепер переходимо до висновку. У дві тисячі двадцять четвертому році насправді також було дуже багато проблем і очікувань того, що щось, можливо, піде не так, що щось, можливо, зламається, і ринок почне падати, і взагалі там прогнози були по тому, що він впаде ще на тридцять відсотків з тих рівнів, з яких він починав. При цьому ми отримали один з найкращих років в історії фондового ринку. Ми отримали зростання на рівні двадцяти семи відсотків з його початку, і, відповідно, ринок почувається дуже впевнено і Економіка разом з цим фондовим ринком також почувається досить впевнено. А прибутки компаній зростають темпами десять-дванадцять відсотків у двадцять четвертому році. Вони продовжують це зростання в дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно, поки що з тієї інформації, яка у нас є, немає жодного сенсу зливати акції. Тим не менше, в залежності від вашого інвестиційного горизонту та вашого ризик-профілю, варто все ж таки до цього двадцять п'ятого року готуватись. Оскільки, коли Пауелл говорить про те, що рецесія подолана, інфляція вже на шляху до своїх цільових двох відсотків і взагалі все чудово, і ми можемо оптимістично дивитись на двадцять п'ятий рік, то є ось така маленька підозра, що щось та й станеться, і все ж таки в дві тисячі двадцять п'ятому році щось зламається. Але, звісно, приймати рішення про продаж своїх компаній суто на основі того, що хтось там говорить про те, що, можливо, щось колись зламається, це абсолютно неправильно. І тому, якщо ви управляєте своїм портфелем активно, я запрошую вас приєднатися до інвестиційного клубу, посилання є під цим відео, і вчасно отримувати інформацію про компанії, по-перше, і, по-друге, інформацію по ринку і по макро, по тому, що відбувається в економіці, щоб приймати зважені, а не емоційні рішення. А також дякую, що підтримуєте цей канал своїми лайками та коментарями, та вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваюсь, він буде не гіршим, ніж двадцять четвертий, і всі ми зможемо отримати ще додаткове зростання до своїх портфелів. До зустрічі!